Поки всі ніжаться під сонечком на морі, ми навпаки обираємо втечу від спеки в прохолодну Скандинавію.
Та диви, яка здорова.
А так як Норвегія – це суцільні гори, то ми любимо сюди повертатися влітку знову і знову. В цьому випуску буде менше фактів і історій, про це ви можете переглянути попередні випуски, але більше нашого реального життя. Найкрасивіші походи до льодовика і водоспадів, дослідження непопулярних диких маршрутів, як ми рятувались від шторму в горах. Ви чуєте, гримить ще досі.
А може, катаклізм?
Плавання в крижаних фіордах, збирання ягід у лісі,
Ми знайшли суничку.
риболовля, семикілограмова рибина завдовжки більше метру. Цікавинки про Норвегію, які ви точно не чули. І найкрасивіша хатка серед понад тридцяти орендованих домівок з неймовірними заходами сонця. Буде весело, щиро і атмосферно.
Риба.
Поїхали! Сьогодні у нас сонячний день, і той дивовижний факт, що температура сягає, ну, максимум п'ятнадцяти градусів в фьордах. І це єдиний сонячний день за два тижні, напевно. І що ви думаєте? Там малі, і вони вже в воді. Вони вже купаються. Таке саме було в травні. Ми не бачили, щоб дорослі купались, ми бачили, щоб дорослі просто лежали на сонечку. Але малі, малі беруть від того життя по максимуму. Просто. Угу. Норвежці дуже люблять возити своїх собак на катерах, а іноді й одягати в жилети. Місцевий аеропорт. Ми приїхали зустрічати наших родичів, друзів. Зустрілися і прогулялись по Бергену. Якщо ще не бачили випуск про це місто, важливий осередок Ганзейського союзу, можете переглянути за посиланням у правому верхньому кутку.
Овечки. Це так їздить. Будиночок з морозивом. Насправді звучить як фільм з хорору. На цей тиждень для друзів у нас запланована туристична програма. Тому ми вирушаємо в подорож, щоб подивитися на водоспади і доторкнутися до льодовика. Ви колись бачили робочі юбки? Я ні. Ну що, що, ми потурбували ваш сон? Да. От як тут оказалась одна темна овечка серед всіх білих? Перша локація – водоспад з дуже легким доступом. Тож тим, хто не фанатіє від п'ятигодинних треків, радимо зберегти цю локацію. Норвегія – ідеальна країна для інтровертів. Подорожуєш до найгарніших місць і жодних натовпів туристів довкола. На зворотньому шляху ми ще раз сюди заїдемо і зануримось у прохолодну воду біля підніжжя могутнього водоспаду. А ну-ка чуть-чуть більш сексуальніше. <laughs> Ми в цій місцевості вперше.
Ага.
Неймовірно мальовнича дорога. Цей похід вкрав моє серденько. Безлюдний, з поєднанням в собі найкрасивішого, що є в Норвегії – водоспаду, позеленівших гір, вкритих льодовиком, зі снігом зверху, і буйної гірської річки, що шумить поруч.
Ось це льодовик. Хоч у нас і почався сезон аномальної спеки, біля льодовика все рівно холодно, тому одягайте термо або беріть ще один шар одягу з собою. Це рукав від найбільшого льодовика Європи Юстедал – Haugabreen. Про нього згадували більш детально в цьому випуску. Для занурення в норвежське життя наших друзів без риболовлі не обійтись. Сьогодні в планах була скумбрія, але вилов вийшов значно цікавішим.
І де він?
Он там лежить.
Ого, так він великий.
До вашої уваги кальмар.
Так і що, і що ж з ним робити?
А, та тихо, що ви всі стали на... Господи. Так і що?
Він дійсно стріляє, і багато, своїми чорнилами, а всередині знаходиться прототип ручки, на дотик як пластик.
Фоткай.
О, риготню карма кальмара, це сніму. Клас, клас.
Да. Так а як ти його спіймав? Це ти його чи... А, та відпускаю. Я думаю, треба відпускати. Ну, ми можемо винести на голосування. Та відпускай.
Ну, як ви зрозуміли, він витратив забагато зусиль, чи що, ми не знаємо причини, але так і не відплив вниз. А у нас на вечерю був кальмар, плюс через п'ять днів ще й сушена версія, майже як з упаковки. Вийшов смачний.
Так а чого він не впливає від нас? Йому погано стало? Він же ж в воді був.
Понравилось?
Ну, може він заморився. Ну те, що він.
Але це не єдина краса, яку тут можна виловити. Біля цієї хатинки нам також трапився губан. Ніби щойно з фотошопу.
Ти ловиш якісь диво риби. Це що таке? Ви подивіться. Дуже гарно.
Здається, це губан називається. І так от губа відкриває, да, бачиш, так губа відкривається, як у людини. І мікрофоном отак ще роблю, хожу. Як Ющенко, як наче руки в шоколаді злиплись, не може оце.
На захід сонця ми вирушили до хатки для одноденного походу, що заховалася у горах над нашим селом. Знайшли ми її випадково під час попереднього походу. І для мене найкраще в цьому місці ця гойдалка з просто неймовірним видом.
Такого типу хатки високо в горах дуже полюбляють норвежці. А ця хітта, як вони її називають, побудована за рахунок донатів, щоб кожен мав змогу понасолоджуватись такими, так би мовити, дачами. Вона повністю безкоштовна, в ній можна перепочити, зробити гриль, понасолоджуватись видами, зігрітися, так як всередині встановлена грубка, або перечекати зливу. Єдине, що ночівля заборонена. Крута ініціатива, і всі ці хатки можна переглянути на їхньому сайті, посилання залишу в описі. Цього разу ми вже були підготовлені, взяли з собою чай і насолоджувались тихим вечором та фантастичним заходом сонця. У нас сезон походів цілий рік. В середньому два-три маршрути на тиждень, тому іноді ми натрапляємо на дикі стежки, якими, здається, ходять не більше двох людей на рік, і здебільшого це ми самі. Цього разу маршрут був довжиною сімнадцять кілометрів з набором висоти близько шестисот метрів. Було важко, волого, а наприкінці навіть трішки моторошно. Ми йшли до озера з однією думкою – пірнути після стількох кілометрів під пекучим сонцем. І це було неймовірне задоволення. Після купання, звичайно що, риболовля. Риба ловилась майже з кожного закидування, але погода в горах міняється за секунду. І як тільки почало гриміти, здійнявся буревій, почав іти настільки болючий і рясний дощ, що ми почали бігти вниз, тому що знали, що там буде хатка. Але так як троп там немає, то ми побігли в іншому напрямку і трішки заблукали. За цей час нас повністю намочив холодний дощ, але ми все-таки знайшли хатину. Що ми робимо, сонечко? Де ми?
Ми в якійсь хатці в горах після цікавого такого походу, непопулярного. І нас застав дощ, я б сказав, злива.
Ну, ви чуєте, гримить ще досі.
А може і катаклізм. Ми от зайшли в цю хатку, знайшли мусорні пакети. Я роблю з них дощовики.
Але ми вже наскрізь промокли. Все, що можна. До трусів.
Так.
Угу.
І ми йдемо.
Ми йдемо. Нам спускатись десь шістсот метрів, точніше п'ятсот сімдесят п'ять, і ще й перепливати озеро. Дуже холодно. І тропи там майже не, немає. Пам'ятаєте випуск про одяг в гори, про водонепроникний одяг? Так от.
Бюджетний варіант.
Фух. Ще якихось дві години. На деякий час дощик зупинився. Ну як, не дуже сильний, гримить, блимає, але принаймні не ллє. Так, ну тепер ще вплав, а потім ще годину йти <laughs> і дійдемо. На годиннику вже одинадцята з чимось. Дощик поки що зупинився. Так, на годиннику тридцять шоста хвилина на першу. Ми дійшли. Фух. Як ви оціните вісімнадцятикілометровий похід?
Цікаво.
Натомість у нас десять форелей. Як вам маєчка? Це Тарас віддав мені термосуху, <laughs> а сам і мать. Ну шик вообще.
Останній день у цій хатці видався неймовірно вдалим для Тараса. Навіть з поламаною вудочкою йому вдалося виловити тріску просто з берега, величезну, майже сім кілограмів вагою і понад метр завдовжки.